Із лютого цього року при виїзній громадській приймальні Головного управління юстиції в області діє центр безплатної дистанційної правової допомоги для мешканців віддалених громад. Жителі області в онлайн режимі можуть отримати відповіді на усі питання, що стосуються юридичного законодавства. За 2 місяці послугами центру вже скористалися майже сотня волинян.
Центр з дистанційної правової допомоги для мешканців віддалених громад діє в приміщенні обласної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки. З лютого цього року щовівторка з 15 до 17 години волиняни за допомогою інтернет-технологій можуть поспілкуватися з фахівцями в галузі права.
Є точки доступу до та є певна специфіка, тому що студенти повинні вчитися України. Вона є якби засновною, готує проєкт, наприклад, консультації, тоді сьогодні на сьогодні вони надають, і таким людям.
Уже не потрібно їхати в Луцьк, варто лише прийти в бібліотеки на місцях і отримати консультацію, розповідає директор книгозбірні Людмила Стасюк.
Райони виходять по скайпу і задають питання, по черзі задають питання. Найбільше буває і 15 питань за ці 2 години. Часом дехто й не встигав за ці 2 години. Потреба велика є. Поки що ми зв'язуємося з центральними районними бібліотеками, які в неї є пункт, але технічна можливість є в кожному районі.
Проект надання безплатної дистанційної правової допомоги реалізується у 8 областях України. На Волині його координує адвокат Віталій Єлов. Теми юридичних консультацій визначаються наперед, розповідає він. Уже відбулося 5 скайп-сеансів.
То людей цікавить багато різних питань, і, напевне, ми на правильному шляху. І знову ж таки, ми залучаємо спеціалістів, які надають правову допомогу в режимі онлайн, тобто за їх згодою. Тут немає ніякого примусу, ніхто нікому грошей не платить, але хочу подякувати тим людям, які все ж таки вже взяли участь, які будуть брати участь.
У приміщенні наукової бібліотеки більше року функціонує і виїзна громадська приймальна Головного управління юстиції області. За словами головного спеціаліста Миколи Герасимика, волинянам надано понад 4,5 тисячі консультацій.
Ми приймаємо безпосередньо людей, надаємо правову допомогу щосереди. Друга і четверта надається працівникам і спеціалістам Головного управління юстиції, а перша і третя середа студентами старших курсів юридичного факультету Східноєвропейського національного університету.
Усі консультації у громадській приймальні волиняни отримують безплатно на виконання закону України про безоплатну юридичну допомогу.